Вітаю всіх глядачів телеканалу 6соток. З вами програма «Зроби сам» та я її ведучий Влад. І ми в цій програмі розглядаємо самі різні варіанти, як спростити життя у побуті, або ж робимо якісь поробки, цікаві якісь рішення, вигадуємо, знаходимо та розповідаємо вам, щоб це все було, по-перше, цікаво, по-друге, щоб це можна було зробити своїми руками та з підручних якихось засобів, та по-третє, щоб це було корисно. Що ж, сьогодні ми розберемося з освітленням, а саме з лампочками. Хотів почати свій вступ з ось такої лампочки. Насправді це сама стандартна лампочка, про яку, напевно, вже багато, не тільки молодих людей, а й якби вже більше, ніж молодих, вже забули про те, що таке ось така скляна лампочка. Вона має дуже невеликий ресурс по порівнянню з ось такою ледовською лампочкою. Це лампочка, в якій усередині горять світлодіоди. Якщо що, це не економка, яка була колись, де там був усередині закачаний газ, і він світився там за допомогою всяких хімічних та фізичних процесів. Тому у порівнянні з цією лампочкою, ця вона простіша, вона дорожча, звичайно, разів так у 4, але у неї набагато більший ресурс. Окрім усього цього, у ній ще можна вибрати температуру освітлення, тому що можна вибрати тепле освітлення, можна вибрати з холодним світом, і воно буде якби під кожного Під кожен смак можна підібрати свою лампочку. Тому ми сьогодні поговоримо про ось такі ледовські лампочки, тому що вони зараз дуже поширені, але є один нюанс. Вони також згорають. Згорають, як і ось ці, але у порівнянні з цією лампочкою, з ледовською, якщо згорить лампа розжарювання, то з неї вже все. Її на смітник і її ніяк не врятувати. Або, може, якось на переробці там їх і врятовують, не знаю. Але все ж таки це вже кінець для нас. Але не кінець з ось такою лампочкою, тому що якщо лампочка світлодіодна, то коли вона згорає, це далеко не значить, що вона вже все. Її можна врятувати і вона ще буде вам слугувати і слугувати. Давайте ми зараз її розберемо, подивимося, з чого вона складається та в якій ситуації її можна врятувати, яким чином, та насправді це можна зробити навіть без якихось там складних пристроїв, таких як паяльник, якщо для когось це рідкість вдома, можна навіть без паяльника її полагодити і далі користуватися. Що ж, у мене є ось така лампочка, яку я вже трішки розібрав, прийшлось мені тут трішки відламати, але це не біда. Навіть якщо ви будете лагодити свою лампочку і ось так зламаєте, це нічого страшного, воно ні на що не повпливає, воно також буде світитися, коли ви її відремонтуєте. Але зараз у нас мета подивитися, що ж усередині. Усередині ми маємо ось таку плату, яка вставлена у ось такі два контакти. Ці два контакти далі через всякі конденсатори та всякі там складні для розуміння звичайних <laughs> людей, які не розуміються в електроніці, всякі прилади та деталі електричного характеру. Але якщо по-простому, два проводи йдуть також, як і у цій лампочці, да, тут два проводи, вони йдуть, ці дротики, один до бокової частини цоколя, другий до ось цієї нижньої самої частини, яка виступає. Тут все точно таке ж. Є нижня частина, є цоколь збоку, де різьба. І також два дроти, вони приконекчені до бокової частини та нижньої. Тому що робити, якщо лампочка перестала світити?
Потрібно її, по-перше, розібрати, як ми це вже ось вияснили. І ось дивіться, я вам покажу зараз, що оця лампочка працююча. Я її зараз вкручу. Так, ну ви бачите, вона працює. Тому вона буде тут, вона просто для того, для порівняння, що є працююча лампочка, а є не працююча. Я зараз її вкручу, і ви побачите, що вона не працює. Ось я на максимум вкрутив, все. Вона якби згоріла. Але насправді, якщо подивитись на конструкцію, то ви бачите, що тут безліч світлодіодів. І коли лампочка перестає працювати, то більш за всього є вірогідність, що згорів просто один із цих світлодіодів. Наприклад, я тут навіть вже бачу який. Ось ви бачите таку крапочку на світлодіоді. Це якраз і значить, що він вже вийшов з ладу. Зараз ми це вам все покажемо на практиці, я вам покажу, що це реально у ньому діло. Давайте я навіть ще одну зараз якусь розберу лампочку. Наприклад, є ось такі. Це для софітів, частіше за всього у натяжних стелях. І якщо цю розібрати, бачите, тут така ж сама схема, і тут прям сильно видно, ось і один згорівший, прям пробитий такий електричним струмом, і ось згорівший. І насправді і ця лампочка також вона працююча, її можна врятувати, але тут у нас буде мінус 2 світлодіоди. Тож, який принцип взагалі рятування ось таких лампочок? Потрібно або демонтувати згорівший світлодіод та замкнути ці контакти, щоб воно працювало, або припаяти новий світлодіод, якийсь, наприклад, з донору. Ось, наприклад, є, де багато світлодіодів вже згоріло, тобто сюди вже два світлодіоди потрібно замінювати. Можна звідси нормальний світлодіод, не пробитий, випаяти та припаяти сюди. І буде у вас повноцінна лампочка, ще й, ну, не просто без одного світлодіоду, а повноцінна, як і вона майже як нова буде. І третій варіант, я покажу, як це все зробити, не маючи під рукою паяльника, просто за допомогою суперклею та запальнички. Що ж, давайте почнемо. Я вже дуже хочу вам показати, що ці лампочки можна врятувати і дати їм друге життя. Тому починаємо.
Що ж, для початку я пропоную перевірити взагалі, чи цей метод, який я вам тільки що сказав, працюючий, адже я можу багато чого говорити. Потрібно показати це на практиці, що тут реально є світлодіод, який згорівший, який потрібно демонтувати. Тож, я беру на всяк випадок, насправді це ж світлодіоди, тут невеликі токи, а тому що там є перетворювач 220 на ті токи, які потрібні саме цим світлодіодам. Але на всяк випадок я візьму все ж таки з ізольованими ручками ось такі плоскогубці, це круглогубці, і замкну контакти на цьому світлодіоді. Тобто, ви бачите, лампочка світить настільки ярко, просто із-за цього одного світлодіодика вона взагалі не працює, тому що усередині воно розімкнулося, цей весь ланцюг, і із-за цього воно не працює. Тому давайте зараз врятуємо цю лампочку, а потім, дивіться, у нас є іще одна лампочка, яка не працює. Ми можемо і її врятувати іншим методом, але почнемо зі стандартного ситуації, коли в нас є паяльник, є руки, є розуміння, що робити. І перше, що потрібно зробити, це демонтувати цю верхню пластину. Насправді її можна і не демонтовувати, адже можна і ось так тут паяльничком доторкнутися і усе. Для того, щоб комфортніше було, ми все ж таки розберемо лампочку, і для цього нам потрібно відігнути ось тут ці контактики. Потім ми їх назад зігнемо, і воно все зафіксується. І таким чином ми зараз звільнимо цю плату зі світлодіодами від ось цієї штуки, яка є перетворювач з 220 на 12, або тут скільки вольт? Здається, 12, але я можу помилятися, ви мені пробачте, якщо ви знаєте, скільки тут вольт. І мені зараз буде потрібна ось така моя третя рука, я зафіксую. Ну і зараз моя мета випаяти цей непрацюючий світлодіод. Причому цей світлодіод можна вже не жаліти, тому що він вже не працюючий. Тут про перегрів, недогрів, мови вже не йде. Потрібно просто ось так нагріти. Або навіть ось так відколупати. Тепер трішечки каніфолі, для того, щоб було як сюди припаятися.
Олово. Та прямо з олова можна зробити ось такий. Так, з'єднати ці два контакти. Є. Навіть без проводів. Ну і усе. При бажанні сюди можна і новий світлодіод впаяти, але якщо у вас немає світлодіоду нового, тому, або там донора якогось, тому можна і ось так це зробити з паяльником. Давайте перевіримо, чи все працює. Ми зараз назад вставимо цю платку. До речі, зверніть увагу, якщо неправильно її вставити, то вона просто не залізе, тому що тут є такий пазик невеличкий. Ось тут це для того, щоб якраз не переплутати, коли хтось сюди <laughs> залізе і буде щось робити. Тепер ножицями можна ось так придавити. Все. Давайте перевіримо тепер, чи буде працювати ця лампочка. Тільки що ми дали друге життя вже начебто згорівшій лампочці, але ми дали їй друге життя. І насправді це круто, тому що давати друге життя якимось ось таким приладам, які ми зазвичай просто викидуємо у сміття, це дуже приємно. Але це було з паяльником в ідеальних умовах. Давайте зробимо це при умовах, якщо у нас немає паяльника і є, наприклад, інші підручні прилади, тому дивимося далі. Що ж, ця лампочка вже в нас працює, ми її відкладаємо до працюючих лампочок і беремо ту, яка в нас не працює, інша. І її також ми зараз відкриємо. Для цього потрібно мати якісь... Але обережно, щоб не пошкодити усередині самі світлодіоди, тому що це, ну, якби зовнішній купол, назвемо його так, не шкода, а ось те, що усередині, там, звичайно, шкода. Так, уважно потрібно оглянути. Я тут так і не бачу якогось згорівшого світлодіоду, тому давайте ми зараз вставимо сюди.
Лампочку. І таким же методом, як і у минулій лампочці, ми перевіримо з допомогою пласкогубців, тому що можна тестером перевірити. Але я так подумав зараз, що тестер далеко не в кожного є вдома, а щось залізне з ізольованими ручками є. Тому будемо перевіряти ось так. Так, цей у нас живий. І насправді може бути таке, що саме у цій лампочці у нас проблема і не зі світлодіодами. Але потрібно переконатися в цьому саме ось таким методом. Ну, як ви зрозуміли тільки що цю лампочку вже не врятувати таким чином. Ми зараз подивимося, що там усередині. Можливо, вона згоріла усередині. І, до речі, таку лампочку можна дуже добре брати на донори для ось таких ось, як ми тільки що лагодили, тому що звідси можна випаяти світлодіоди і впаяти їх в іншу лампочку. До речі, дуже цікавий момент, що ця лампочка розбирається навіть ось тут. Тобто ми можемо витягнути ось цю нижню частину. Потім ось цей провід, який повинен бути сюди припаяний, він насправді не припаяний, а просто вставлений і зафіксований ось цією штучкою. Зараз я вам покажу. Ось так. Як ви бачите, кінчик цього контакту, він ось тут знаходиться, воно ось так просто придавлюється. І таким чином воно фіксується без пайки, без якоїсь там складної системи, просто зафіксувалось і воно там вже всередині. Ну, зараз спробуємо. Ні, не працює. До речі, можна спробувати ось цю плату замінити на плату світлодіодів з лампочки, яку ми вже полагодили. Таким чином ви зрозумієте, у вас проблема у верхній частині чи у самому перетворювачі, тому що, можливо, в перетворювачі щось згоріло. Тоді можна просто із іншої лампочки просто сюди замінити перетворювач і також полагодити цю лампочку. І це буде, по-перше, цікаво цим займатися тим, хто полюбляє таку радіоелектронику. А по-друге, врятуєте лампочку, яка, ну, вартує насправді немалих грошей зачасту.
Так, добре, але якщо немає паяльнику, то що робити в такому випадку? Є також вихід, і зараз ми на нашій лампочці покажемо, як це робити, тому я вже демонтував цю платку, щоб показати вам, що робити, якщо немає паяльнику і у вас також світлодіод не працюючий. Ну, давайте, наприклад, ось це працююча платка, це та, що ми лагодили раніше, ви бачите, да? З цією ось пипкою такою. Давайте відламаємо звідси, навіть ось просто відламати можна світлодіод. Зімітуємо, що воно тепер не працююче. До речі, можна б ось так просто непрацюючий світлодіод зішкрябати зверху. І ми бачимо тут два рівнесеньких, чистесеньких контакти, які просто потрібно з'єднати. І насправді для цього не потрібен паяльник. Можна просто скористатися суперклеєм та фольгою. Ось, тобто зараз, ну, можна навіть продемонструвати, що вона не працююча вже, тому що ми тут світлодіод пошкодили. Але я думаю, ви і так здогадаєтеся, що воно не може працювати зараз без ось цієї верхньої частини. Тому я зараз візьму малесенький шматочок фольги. Беремо цей шматочок, його ось так складуємо обережно в такий малесенький прямокутничок, щоб він був, ну, трішечки більше за цей контакт. Навіть ще трішечки можна звузити. Ось так. І в нас тепер є чим замкнути ці контакти. Зараз ми ще трішки вкоротимо. І тепер що ми робимо? Ми просто ось так, щоб було горизонтально, щоб максимально було вдобно, зручно. Капаємо з боку, з краю справа та зліва суперклей. Трішечки малесеньку капелюсечку. Навіть трішечки багато. Зараз ми залишок приберемо цим іншим шматочком. І тепер просто вклеїмо цей шматочок. Треба досить добре придавити це все, щоб воно там контакти зімкнуло.
Але зверніть увагу, я не капав клей на самі контакти, тільки збоку, справа та зліва. Самі контакти повинні бути без клею, інакше воно не спрацює, бо клей буде таким ізолятом між контактами. Зараз вони досить щільно зімкнені з собою. І можна навіть іще спробувати клеєм капнути трішечки десь ось тут, щоб воно зафіксувалося з усіх сторін. Ось так. Ну і все. Давайте спробуємо тепер зібрати та підключити. Замикаємо контакти тут, щоб у нас платка не вискочила. Ну і спробуємо тепер вімкнути, що з цього вийде. У нас лампочка працює, і ми її полагодили без паяльнику. Ой, аж очі засліпило, як вона яскраво світить навіть без цих двох світлодіодів. І насправді цей метод, він досить надійний, тому що ось така шина тут протримається, ну, вона не згорить, нічого з неї не буде. І досить просто та швидко полагодити таку лампочку таким методом, всього лише за допомогою суперклею і малесенького шматочка харчової фольги. Що ж, а я сподіваюся, що ця тема була вам дуже цікавою, тому що мені особисто вона була реально цікавою, адже це зв'язано з радіоелектроникою, я це дуже полюбляю, а також це зв'язано з тим, щоб дати друге життя чомусь, що вже, ну, було безнадійним, тому що ця лампочка могла би піти на смітник, а вона піде далі працювати, адже ми її полагодили, і це насправді дуже просто. Це може зробити не тільки чоловік, а й жінка, якщо знати, що робити і як, і бути обережним з цоколем 220, щоб не вдарило током, <laughs> вдруг що. А на цьому я з вами прощаюся. Користуйтеся нашими ідеями, користуйтеся лайфхаками та всякими поробками, які ми показуємо в цій передачі «Зроби сам». Ви були на каналі 6соток. Бувайте!